Вибухи, полум'я, коктейлі Молотова та каміння і дерев'яні щити проти снайперських куль. Це все було на Майдані рік тому. Того дня зранку протестувальники пішли у наступ і почали тіснити силовиків, а на Інститутській стрілянину по людях відкрили снайпери. Десятки смертей і сотні поранених. Допомогу надавали просто на вулицях, а деякі будівлі в центрі міста перетворилися на операційні та лазарети. Яким був переломний день Революції Гідності? Давайте згадаємо.
Від самого ранку на Майдані було чутно вибухи та постріли. Люди нашвидкоруч укріплювали барикади, збирали каміння та зносили їх на передову. Бруківку збирали у мішки.
Я пішки, рачки, я, я, я не можу. Щось треба робити, бо так жити неможливо. І тим дітям, бідним солдатам повідривали руки. Ми самі і, і нашим повідривали руки. Як так можна жити?
Майдан огортає густий чорний дим. Майданівці йдуть у наступ та відвоюють стелу і Жовтневий палац. Вулиця Інститутська у вогні.
Буду сейчас отрезать людей по квадратам. Снайпера сидят на крыше.
Що на дахах Жовтневого.
Повернули собі назад Жовтневий і погнали їх туди, до Верховної Ради, до Маріїнського. Якщо ви чули, оце все. І, я наскільки розумію, на Грушевського так само захватили.
І з кожним пострілом поранених більше. Медики-волонтери не встигають доправляти їх у місцеві пункти Червоного Хреста.
Восьмом чоловікам попрострілювали руки, ноги, шиї.
Це тільки що чи що? Це на ваших
Да, тільки що, от зносять їх туди хлопці.
Просять, друзі, якщо є можливість, просять приносити лампочки. Лампочки.
Майданівці відтісняють спецпризначенців майже до Маріїнського парку. Для десятків людей це остання атака. У більшості загиблих кульові поранення у груди, голову та шию. Відспівували померлих просто на вулиці. Микола Петренко, Володимир Вісяка, Перший національний.